До операції відчував себе не очень, тако як нікудишка. А після операції стало набагато відчуття краще. І мені краще зараз набагато, дякуючи нашим лікарям, дякуючи донору, їхній сім'ї.
Це Борис Панасюк, якому 24 жовтня у Ковельському міськрайонному територіальному медоб'єднанні пересадили серце. Стан чоловіка стабільний, він отримує мінімальну медикаментозну підтримку. Про це розповіла Суспільному лікарка-кардіологиня Ольга Танська.
Показники відповідають тому стану, який повинен бути на другий день після трансплантації. Пацієнт активний, кушає, п'є, все нормально.
Чоловік розповідає, живе у Турійську, йому 59 років, працює машиністом автомобільного крану. Після реабілітації планує повернутися до роботи.
У мене вдома чекає жінка, дві дочки, дві онучки і внук. Я думаю, що ми витримаємо і буде все добре.
Донором стала 44-річна переселенка з Луганської області, в якої констатували масивний крововилив у мозок. Дозвіл на це дав її син, який зараз воює у лавах ЗСУ. Розповідає лікар-трансплантолог Володимир Танський. Медик каже, пацієнт очікував на донорське серце 2 місяці, перебуваючи у лікарні.
Зараз ми знаходимося в операційній, де в ніч з 23 на 24 жовтня відбулася трансплантація серця. От. До того хворий перебував на допоміжному кровообізі. От, це вено-артеріальна ЕКМО, от машина собрана з контуром. От, 2 місяці хворий перебував на цій машині. Ця машина замінила йому його власне серце. Борис Петрович поступив в вкрай важкому стані. Відлік йшов на тижні. Його серце загинуло, його кардіоміоцит як желе розтягнувся, і він не може скорочуватися. Тобто насосної функції серця, ну, майже не було.
Через тиждень чоловіка переведуть з реанімації у кардіохірургічне відділення, де він проходитиме подальшу реабілітацію, каже лікарка Ольга Танська.
Всі пацієнти після трансплантації, а саме після трансплантації серця, вони отримують пожиттєву імуносупресивну терапію. Тобто це терапія, яка спрямована на те, щоб не відторглося донорське серце.
Першу пересадку серця у Ковельській лікарні зробили у 2019 році, каже генеральний директор медзакладу Валентин Вітер.
Пересаджено 7 сердець і 21 нирку. На сьогоднішній день вже в Ковельському МТМО проведено 28 трансплантацій. Нирки, звичайно, є і родинна пересадка, і є посмертна. Але, як правило, краще, звичайно, розвивати, в цілому світі розвивається посмертна донорська трансплантація.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.